З учасниками бойових дій у нас працюють окремі фахівці. Це спеціалізовані кар'єрні радники, які мають психологічну освіту і використовують сучасний клієнтоорієнтований підхід в їх обслуговуванні. Нами розроблена дорожня карта для ветеранів «Як знайти роботу» з набором актуальної інформації про послуги служби зайнятості. Тож як саме служба зайнятості може допомогти захисникам і членам їх родин, я зараз розповім. Найперше, про що хочеться розказати, це програма надання грантів, які реалізуються в рамках урядового проєкту «Є робота». Служба зайнятості супроводжує дві з них. За програмою «Власна справа» можна отримати мікрогрант у розмірі від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на створення або розвиток бізнесу. Заявки на отримання гранту разом із бізнес-планом подаються через портал «Дія». Обов'язкова умова участі в програмі – це створення одного чи двох нових робочих місць протягом шести місяців з дати отримання коштів. Для учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни та їх подружжя впроваджена окрема грантова програма для власного підприємництва, яка передбачає надання грантів від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйона гривень. До двохсот п'ятдесяти тисяч гривень можна отримати за умови створення щонайменше одного робочого місця. До п'ятисот тисяч гривень можна отримати е, член родини учасника бойових дій за умови створення щонайменше двох робочих місць. До одного мільйона гривень зможе отримати учасник бойових дій, якщо він не менше ніж три роки був зареєстрований як ФОП і створить від чотирьох нових робочих місць. Для отримання гранту необхідно здійснити лише чотири кроки. Скласти чіткий бізнес-план, наприклад, є в Дії. Окрім, окрім того, обласний центр зайнятості щотижня проводить онлайн-консультації щодо написання бізнес-планів, заповнити заяву через портал «Дія», пройти перевірку ділової репутації в уповноваженому банку та співбесіду у регіональному центрі зайнятості, відкрити рахунок та почати діяти. Наступна послуга – професійне навчання як мотивація до руху вперед. Ми пропонуємо учасникам бойових дій підвищення кваліфікації або здобуття нової професії, яка користується попитом на українському ринку праці. Служба зайнятості має власні сучасні центри професійно-технічної освіти. До послуг слухачів дев'яносто п'ять робітничих професій і триста шістдесят п'ять освітніх програм. Для учасників бойових дій таке навчання є безоплатним. Якщо ж учасник бойових дій не зареєстрований як безробітний, але має професійно-технічну чи вищу освіту, він може також безоплатно отримати ваучер на навчання. З його допомогою ветеран має можливість пройти перепідготовку за робітничими професіями або здобути наступний освітній рівень в обраному закладі освіти.
Ваучери видаються за затвердженим Мінекономіки переліком зі ста двадцяти чотирьох професій та спеціальностей. Вартість ваучера не менше пере-, не може перевищувати десятикратного роз-, розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року це понад тридцять тисяч або тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо ж вартість навчання вища, то роботодавець чи людина доплачує різницю самостійно. Ветерани можуть звернутися до центрів зайнятості для отримання допомоги по безробіттю або працевлаштування. Розмір допомоги визначається індивідуально, але під час дії воєнного стану максимальна сума не може перевищувати розміру мінімальної зарплати, встановленої законодавством на перше січня календарного року. І з початку дві тисячі двадцять четвертого року ця, е, сума складає сім тисяч сто гривень. На період дії воєнного стану тривалість з виплати не може перевищувати дев'яносто календарних днів. Водночас для осіб передпенсійного віку за рік до досягнення відповідного віку та за наявності необхідного для призначення пенсії за віком страхового стажу, тривалість виплати допомоги по безробіттю не може перевищувати триста шістдесят календарних днів. Звернення до служби зайнятості значно прискорює процес працевлаштування, оскільки її фахівці забезпечують індивідуальний супровід, здійснюючи підбір роботи з урахуванням особливостей, зокрема з організацією професійної підготовки безпосередньо на майбутньому робочому місці. Також шукати роботу можна й самостійно, безпосередньо на єдиному порталі вакансій або шляхом оформлення підписки через чат-боти у Telegram та Viber.